Всім привіт! Ви на моєму каналі. Сьогодні граю в ММ два. Так. З, зі своєю подругою я не буду ски- казати, скільки їй років і як її звати. Так. Е, так, я похожа там траполя. Так, а саме головне, щоб я була мардером. Ти шерифом зараз. <gasps> Ні, я буду мардером, мені здається. Угадала, все, ура, я мардер. Я- Мені кажеться, що мене шериф уб'є. Е, стопудово. Як ви могли замітити, я мардер. Так, бігом. Ну, це треба довго, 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 так. Ага, так. Угу, так. Нікого я не ловлю. Бо нікого нема. Так, чекайте проду.